Працює Городоцький телерадіопрес-центр. Доброго здоров'я вам, шановні телеглядачі. До вашої уваги черговий інформаційний випуск програми «Городоччина». На його початку коротко про головне. Відновлення потягу «Гусятин-Київ» ініціює у Верховній Раді народний депутат України Олександр Герега. А жителька нашого міста Зіна Белюга отримала автомобіль в рамках соціальних ініціатив президента Віктора Януковича та за фінансової допомоги Олександра Гереги. Шахрайство як злочин зараз широко поширене у нашому суспільстві. І про ці та інші теми детальніше у наступних відеосюжетах. В рамках виконання соціальних ініціатив президента інвалідам у області нещодавно вручили ключі від спеціальних автомобілів. Авто для людей з особливими потребами не розкіш, а життєва необхідність, адже воно значно полегшує їхнє життя. Ще в радянські часи інваліди за рішенням медико-соціальної експертної комісії могли отримати «Запорожець» з ручним кермуванням. Пізніше замість нього почали видавати дещо комфортніші «Таврії» та «Славути». Городочанка Зінаїда Белюга отримала від держави новенький автомобіль «Джилі». Детальніше наші кореспонденти.
Ця жінка ніколи не думала, що в розквіті своїх сил буде пересуватися на милицях. Ще молодою вона захворіла на поліомієліт, потім, вже значно пізніше, на цукровий діабет. Щодня вона терпить пекельний біль та, попри все, не втрачає оптимізму. Як інвалід Зінаїда Федорівна перебувала на черзі для отримання автомобіля на пільгових умовах з оплатою 30% аж 20 років.
На черзі на цю машину я стояла на протязі 20 років, тому що на тодішній час нас, інвалідів, всіх возили на спеціальні курси в Красилі, ми навчалися водити автомобілі з ручним керуванням і так стояли на чергу. І машини приходили, вже 6 машин приходило майже кожного року, і в мене не було коштів їх забирати. Кожного року ми писали заяву про, значить, чергу ми просовували на очередний рік.
Допомога прийшла неочікувано від народного депутата України Олександра Гереги. Зінаїда Федорівна звернулась до нього на зустрічі у рідному Вишнівчику. Він не відмовив, передав їй допомогу на отримання автомобіля. І коли настала її черга, жінка таки отримала новеньке авто. З цим її урочисто привітали представники влади району.
Люди, в яких є проблеми зі здоров'ям, повинні не бути залишені поза увагою і турботою держави. Держава повинна піклуватися, і що ми бачимо на сьогоднішній день. Нам надзвичайно приємно то, що нарешті, скажімо так, ви будете мати змогу нормально пересуватися і по місту, і по району, я ж кажу, це дуже добре.
Так, вже і возили мене.
Квартира Зіни Белюги розташована на другому поверсі. Самостійно вийти на вулицю жінка не може. Автомобіль для неї не розкішна іграшка, як звикли сьогодні вважати, а чи не єдина можливість пересуватися. На новенькому авто вона вже каталася містом.
Вже мене і в лікарню, і по городі мене провезли. Я рік і забула город свій. Я тут вже, вважайте, 40 років живу.
Поїхала, подивилася, так я нічого не бачу, тільки з балкона дивлюся.
Пані Зіна колись проходила спеціальні курси їзди на автомобілі у Красилові, була здібною ученицею. Каже, що автівка дуже красива та зручна, та наразі керувати самостійно побоюється, хоч автомобіль спеціально обладнаний ручним кермуванням.
Я думаю, я не знаю, зараз я ще, звичайно, ну, ще здоров'я не так аж дуже поправилося. Ну, думаю, що я, може, помаленьку і сяду з ручним керуванням, не так важко. Ну, не знаю, не можу так скоро обіцяти. Може, я в селі буду по сільських дорогах їхати.
Зінаїда Федорівна щиро вдячна всім, хто сприяв вирішенню її проблеми. Незважаючи на хворобу, вона сповнена оптимізму і посміхається. Тепер у неї ще один стимул боротися за життя, яке тепер обов'язково зміниться.
А днями представники громадської організації «За конкретні справи» побували у селі Остапківці у Ткачук Ганни Іванівни. Жінка самотужки пересуватися не може. До цих пір її рятівною паличкою була огорожа, на яку вона опиралася, та інші предмети, що виявлялися під рукою. Вадим Якубовський від імені народного депутата Олександра Гереги вручив цій літній жінці ортопедичні ходунки, випробувавши які жінка за лічені хвилини вийшла з подвір'я на вулицю.
Ми приїхали до вас від народного депутата України Гереги Олександра Володимировича, який передає вам допомогу, щоб ви добре пересувалися.
От. Да.
Гарний, хочу вручити вам також подарунок на пам'ять від народного депутата.
Ай, Боже, я сяду, ви мені пробачте, я сяду, я не можу.
Так, побажати вам здоров'я гарного, побажати вам всього-всього найкращого, щоб ви радували ще свою сім'ю довго-довго, як кажуть. Ну, зазвичай ми за вас також не будемо забувати, щоб вам було якнайкраще, вам, вашій родині, всіх благ вам.
Тож тепер Ганна Іванівна матиме можливість при кожній нагоді погомоніти з сусідами на вулиці, перейти по власному подвір'ю, чого не могла робити раніше, бо кожен крок для неї був важким випробуванням.
Дай йому Боже здоров'ячко, щастя, щоб він мав щастя від Бога, а доброту від людей. І вам так само зичу я вам щастя, здоров'я, щоб ви придбали за мене і привезли мені. Я вже буду бігала.
І на Городоччині широко обговорюється питання можливості відновлення руху потягу Київ-Гусятин. В 2011 році Державна адміністрація залізничного транспорту України у новому графіку руху пасажирських потягів скасувала курсування потягу Гусятин-Городок Ярмолинці Хмельницький Київ. З того часу мешканці Хмельниччини неодноразово звертались до державних органів з проханням відновити рух поїзду, але ці питання досі залишаються відкритими. Відтак люди звернулися до громадської приймальні народного депутата України Олександра Гереги.
Першими, хто офіційно на Городоччині підняв цю проблему, були жителі села Лісогірка. У сільській раді розповідають, як тільки призупинили рух поїзда Київ-Гусятин, до них майже щодня зверталися односельчани з проханням допомогти, щось зробити. І це були не лише люди похилого віку. У селі проживає чимало молоді, які є студентами у Хмельницьку, Києві, Гусятині та людей, які працюють у вищезгаданих містах.
Їм було дуже зручно добиратися. Коли зупинили поїзда цього, то до нас багато людей приходило в сільську раду для того, щоб ми надали їм допомогу. Ну так як ми не в змозі їм це допомогти, ми звернулися до депутата, до Олександра Володимировича, і збирали підписи людей. Вони приходили до нас в сільську раду і написали таке як звернення від нашої громади про те, щоб відновили цей потяг.
Коли цю проблему у Лісогірці приїхали вивчати і ми, люди зі слізьми на очах прохали про допомогу.
Ми старші, багато наших людей лежить у больниці в Хмельницькому. Наприклад, мій чоловік лежав у больниці в Хмельницькому, я не могла добратися з села до городка.
Внук вчиться в Гусятині, Жмеринці. І він кончив, допустим, в п'ятницю, там яку годину, в 4 що, і він додому не має чим добратися. І він доїхав до Хмельницького, з Хмельницького сам хоч самоліта бере. І воно стикається, шукає десь якусь попутку, щоб він добрався. А вже як добрався до городка, а з городка хоч самоліта теж немає, бо немає чим. То 11-12 годин ночі.
Жінки додають, особливо гостро стоїть проблема сполучення у зимовий період. Тоді розраховувати на інший вид транспорту, такий як автобус, немає сенсу. Коли автошляхи занесені снігом, він ходить із перебоями.
Моя дочка от теж в Хмельницьку працює, і як задує, і нема чим добрати. Ну, чим доберешся? А таки біля дому сіла, і там злізла собі, і все. І так само додому приїжджати. Діти, тут ж область, і комусь треба в лікарню, дуже багато зараз в лікарні лежать люди. Нема чим добратися, бо задує, а поїзд ходить.
З сумками, всі студенти по льоду повзаються, приїхати невозможно з Хмельницька, зимою особливо. Зараз автобус до нас вже теж не ходить, вже другий день автобус не ходить. Зовсім. Чим добиратися? Загублене село стало.
Ось ця дорога веде до зупинки Новолісогірка. Сьогодні вона поросла травою, адже в основному нею користуються саме залізничники, які обслуговують даний відрізок залізничної колії. А почав тут ходити потяг ще у 1922 році. Багато селян пам'ятають, як будувалася залізнична дорога. Мають і фотознімок, на якому зображені всі, хто приймав участь у будівництві. І тепер серце крається від того, що діти та внуки цих людей не можуть користуватися залізничним транспортом. Саме тут, на станції Новолісогірка, раніше люди чекали поїзда. Сьогодні ж по цих рейсах ходять лише вантажні поїзда. До речі, нещодавно ця залізнична колія була повністю відремонтована. Тут були замінені рейси та бетонні шпали.
Значить, на нашому участку від Ярмолинець до Гусятина 3 роки назад було проведено капітальні ремонти повністю исключительно. Виміняли дерев'яні шпали на бетон, кріплення Я кажу, таке як стандартне, отлічне, пішли грузи. І благодаря цим проведеній роботі, що провела Жмеринська участок, то благодаря їм наш участок так і затримується в порядку.
Додам, цим потягом користувалися не лише жителі Городоччини, а ще й сусідніх районів.
Не тільки ми страдає наш район і наше село, страдає Ярмолинецький район, Чемеровецький район, Гусятинський район і багато-багато сіл. Около нас все наше село дуже страдає, бо в нас непроходимость тільки один міст, все, більше нічого. О, ми дуже хочемо, щоб відновити поїзда Київ, Гусятин і Гусятин Хмельницький, щоб нас так, як раніше ходили до нас поїзда.
Ми будемо платити, пенсіонери. Ми маємо пенсію, нам дають, ми будемо платити. Нехай не безплатно, що вони кажуть, що безплатно, їм не вигодно. Хай буде платно.
Інтересами громади перейнявся депутат 192-го виборчого округу Олександр Герега. Зважаючи на численні звернення своїх виборців, він розробив проект постанови про відновлення руху пасажирського потяга номер 627К з сполученням Київ-Хмельницький Ярмолинці Городок Гусятин та 640 Гусятин Городок Ярмолинці Хмельницький Київ та вже його зареєстрував. Необхідність прийняття законодавчого акта обґрунтовується у пояснювальній записці. У зв'язку з відміною курсування групи вагонів з окремим локомотивом сполученням Гусятин-Хмельницький, центральна частина Західної України залишилась фактично паралізованою. Це стало причиною обмеження пересування і становить незручність для багатьох мешканців населених пунктів України. Таке реформування призвело до суттєвого обмеження можливості населення регіону добратися до місця їхньої подорожі в найбільш прийнятний для них час і за найбільш прийнятну ціну, а інколи ставить під питанням саму можливість поїздки. Відповідно до частини 4 статті 42 Конституції України, держава захищає права споживачів, здійснює контроль за якістю і безпечністю усіх видів послуг. Однак ситуація, що склалась на Хмельниччині щодо руху вищезгаданих поїздів, демонструє нехтування інтересами громадян. В даний час проект постанови опрацьовується в Комітеті Верховної Ради з питань транспорту і зв'язку. В разі схвалення депутатами Верховної Ради України цього проекту городочани, а з ними й жителі ще декількох районів Хмельниччини, зможуть без проблем доїжджати до столиці. Та для того, щоб його затвердили, необхідно зібрати декілька десятків тисяч підписів, які підтвердять важливість і необхідність відновлення руху даного потягу. Саме над цим питанням зараз і працюють члени громадської організації «За конкретні справи».
Минулого тижня Дунаєвеччина святкувала свій 90-літній ювілей та День міста. Гарний подарунок дунаївчанам підготував наш народний депутат. Це реконструкція відділу реєстрації актів громадянського стану. У пам'ятний і святковий день на весільний рушничок стали 4 пари. Їх теж привітали помічники народного депутата Олександра Гереги та вручили весільні подарунки.
Держави хочу запитати батьків Андрія, чи готові вони прийняти в свою сім'ю Альону?
Чи готові батьки Альони прийняти в свою сім'ю Андрія?
Так щоразу розпочинається реєстрація шлюбу у будь-якому ЗАГСі. Так щоразу вона розпочиналась раніше, так і продовжується тепер у районному закладі Дунаєвеччини. Проте раніше, коли під час шлюбної процесії працівники Дунаєвецького ЗАГСу промовляли ці слова, то неодмінно у душі констатувалось інше, розповідає заступник начальника управління юстиції Оксана Наталюк. А чи дійсно раді? І відповідь була протилежною. Дивлячись на прекрасних молодят, святковий вигляд гостей, відчували, як некомфортно і незатишно у цьому залі, де ремонту не було з 1991 року. Розуміли, що тут відбувається дійство, яке залишається не лише в пам'яті людей, а й на світлинах чи відео, які переглядатимуться і дітьми, онуками, членами новостворених сімей. Тут розпочинається спільне життя, перші його кроки, і вони повинні бути оточені красою, яскравістю, а не вилинялими стінами та витертою підлогою.
Сьогодні ми реєструємо 4 молоді пари, які першими ступають на поріг нашого урочистого залу, нашого урочистого реєстраційного. Сьогодні ми завдячуємо прекрасному громадянину України, народному депутату України Герезі Олександру Володимировичу за те, що він настільки вклав свою душу, настільки допоміг нам, як дунаєвчанам, відкрити цю прекрасну оселю.
Минулої неділі команда Олександра Гереги, керівництво області та району побували на урочистостях, пов'язаних з реконструкцією ЗАГСу, оглянули відремонтоване приміщення, привітали молодят, котрі того дня поєднали свої долі.
Тому Олександр Володимирович зробив ЗАГС, щоб люди сюди хотіли прийти, щоб хотіли прийти сюди, засвідчитись один одному в любові. То, дорогі друзі, від нашої всієї команди, від імені Олександра Володимировича, який хотів би, звичайно, бути, бажаємо вам любові, добра, здоров'я. Нехай завжди такий позитив, така усмішка, яка сьогодні в нас панує на обличчях, і таке бажання творити, працювати, іти вперед. Нехай ніколи вони нас не полишають.
Від дунаївчан Олександру Герезі передали символічний ключ та найщиріші слова подяки за те, що тепер у молодят та їх гостей залишаться гарні враження і спогади не тільки від шлюбної церемонії, а від умов, в яких вона проходила, і все завдяки справжньому народному депутату. А в Городку минулого тижня собака покусала дитину. Випадок стався біля районного будинку культури. Попри отриману фізичну травму, хлопчик ще й досить сильно перелякався. Більше знають наші кореспонденти.
Того дня хлопчик після школи йшов на заняття у спортивний клуб «Епіцентр». Несподіваного нападу від собаки він не чекав, адже зграї бродячих тварин вже стали звичним видовищем для городочан.
Ну, 12 числа в четвер до нас забігли дітки, десь в другій половині, десь біля третьої години дня, забігли дітки до нас в будинок культури з криком, що покусали собаки дитину. Я вийшла, хлопчик сидів, в нього була прокусана голінь ножки, ну так, достатньо серйозно. Ми зразу обробили ранку йому перекисю, зеленкою.
Після цього випадку працівники будинку культури зателефонували до міської ради, аби там прийняли відповідні міри, та наше законодавство цього не дозволяє.
Але вони, на жаль, відповіли, що не можуть ніяк відреагувати на ці всі події, тому що зараз вийшов такий закон. Я розумію, що тварин треба захищати, але не таким чином, щоб страдали діти.
Поки у нашому місті дану проблему не вирішують, бродячих собак все більшає. Найчастіше вони ховаються в високих чагарниках. Одними із таких своєрідними розплідниками у Грудку є територія біля смітників по вулиці Базарна та зарослі біля недобудованого будинку навпроти вулиці Миру. Жителі того мікрорайону скаржаться, скоро їм та їхнім дітям на вулицю вийти буде страшно.
Їх буває по 15, по 18 штук бігає тут. Боїмося?
А якщо ще старші люди, вони ще не бояться їх, то молодшим дітям це страшно. Наприклад, якщо вони вертаються з першого класу, чи ще ці собаки є, вони з граями бігають і всяке може на дитину напасти, чи ще гірше. Вони
Дуже страшно, дуже багато тих бродячих собак. Просто ти, що йдеш, йдеш і страшно перейти. Діти так само до школи йдуть, то часом і рятують дітей, бо стоять, стали і стоять, бо повно собак. Прямо їх по 20, по 30 штук вкупі.
Їх зараз вон молоденьких, щось 8 штук бігає, сучка мала. Ну. А тих великих, то там ого. Скільки тут його бігає, а особливо там вон біля нашого дому.
Вон я недавно так гонила від дітей тих псів, що неможливо з ними споратись. Ними взагалі ніхто не займається і не дивиться.
Великі, то страшно, деколи можу встати, щоб вони перебігли, не покусали.
Проблема дійсно є актуальна, тому що в цій школі вчаться досить малі діти, які це може вплинути взагалі на подальший розвиток психіки, коли з самого дитинства вона перестрашиться собаки. Коли йдеш до школи, чи навіть ввечері, чи зранку постійно. Ну, за що я говорив, о, вже бачите, вже яскравий приклад біжить.
Зауважу, цей вищезгаданий випадок нападу бродячої собаки на городочан не перший. Цієї середи від бродячої собаки постраждав ще й 13-річний хлопець. А на сьогодні із 100% всіх покусаних тваринами людей, в тому числі і бродячими собаками, 17 людей отримують антирабічні щеплення проти сказу.
При любому укусі, чи це свійська тварина, чи це дика тварина, чи це укус спровокований, якщо ви подражнили тварину, чи це не спровокований, Якщо ви йшли і вас вкусила якась тварина, вам потрібно обов'язково звернутися в Городоцьку центральну районну лікарню. Якщо це невідома тварина, ці люди, обов'язково звертаючись до нас, вони повідомляють, що тварина невідома, або вони розказують, не знають, як відбулись обставини укусу, там ще щось. Значить, і ми цих людей зразу ж починаємо щепити. Введення антирабічних препаратів дозволяє гарантовано на 100% запобігти захворюванню сказу. На 100%.
Лікар додає, крім травми та загрози зараження небезпечною хворобою, напад на дитину бродячою собакою чи іншою твариною завжди негативно впливає на її нервову систему та психіку.
На сьогоднішній день набувають широкого резонансу такі злочини, як шахрайство, а особливо заволодіння чужим майном шляхом зловживання довірою або обману. Так, нещодавно в обласному центрі від шахраїв постраждала 60-річна жінка. За меблевий гарнітур, який вона хотіла продати, розрахувалися підробленою 100-доларовою купюрою. На банкноту номіналом $1 було наклеєно ще 2 нулі. Та це лише один із прикладів шахрайства. Про те, до чого вдаються шахраї, далі у програмі.
Переказати кошти на вказаний банківський рахунок або за допомогою поповнення мобільного телефону. Саме цей вид шахрайства останнім часом набув чималого розповсюдження. Жертви таких випадків вже є на Городоччині. Нещодавно від цього постраждав і житель нашого міста.
Я знаходився на роботі, до жінки позвонили, повідомили, що мене забрала міліція. Для того, щоб випустили, необхідно 2000 перерахувати. Жінка до мене не подзвонила, а пішла зразу до банкомату, перерахувала 2000 гривень на рахунок, який вони дали. Коли я прийшов додому, після цього мені жінка це розповіла. Оказалось, що це шахраї, жінку обманули.
В таких випадках, перш за все, тим людям, до яких звертаються дані невідомі особи, потрібно зателефонувати до своїх родичів, вияснити ці обставини, чи вони є правдиві, чи неправдиві, і після цього звернутися в райвідділ міліції.
Почастішали випадки і шахрайства, вчинені особами ромської національності. Останні приходять в помешкання громадян з проханням дати води або погодувати дитину, і коли людина йде до іншої кімнати, вчиняють крадіжки цінних речей, коштів або мобільного телефону.
В такому випадку, якщо вже особи ромської національності з'явилися у вас на подвір'ї, саме краще це не допустити їх в свою оселю, або ж покликати когось з своїх рідних, близьких для того, щоб хтось дивився, спостерігав за ними під той час, коли ви відсутні в тій чи іншій кімнаті.
Або, якщо вже це неможливо, зателефонувати в органи внутрішніх справ. Якщо це дійсно шахраї, то вони негайно покинуть вашу оселю.
Особливо небезпечну категорію шахраїв становлять різноманітні гадалки, цілительки, віщунки. Зняття порчі – їх коронний номер. Вони підходять на вулиці до людини і запевняють її, що на неї наведена порча, яку вони за певні кошти можуть зняти.
В подальшому вони шляхом обману все більше і більше вимагають від вас коштів, а також забирають цінні речі, мобільний телефон. Для того, щоб не стати жертвою такого шахрайства, необхідно не вступати в розмову з особами ромської національності. Якщо вже це трапилося, то попросити допомоги в перехожих людей або зателефонувати в органи внутрішніх справ.
За статистикою, лише за перший квартал поточного року в області було скоєно 57 шахрайств особистого майна, що удвічі більше минулого року. Більшість шахрайств скоюються у понеділок з 9 до 18 години. Тож працівники органів внутрішніх справ застерігають городочан та просять їх бути обачними, щоб не стати жертвами обману.
15 вересня на стадіоні «Колос» відбувся футбольний матч між командами Городоцької районної державної адміністрації, Городоцької міської ради. У нашому місті такі змагання стали традиційними і проходили вже вчетверте. Присвячені вони Дню фізичної культури та спорту.
Саме здоровий спосіб життя пропагують працівники адміністрації та міської ради, проводячи такі змагання. Цього року обидві команди виявились досить сильними. Відтак перший тайм гри закінчився з рахунком 0-0. Чимало глядачів та вболівальників почали припускати, що цей матч так і закінчиться в нічию. Та от в другому таймі гра набрала обертів.
Перших два голи забив міська рада Кульпа Вадим Антонович, директор міського центру «Спорт для всіх». І на завершенні гол забив від районної державної адміністрації Надворний Тадеуш Антонович. 2-1 на користь міської ради.
Футболістів привітав та нагородив грамотами і кубком начальник управління освіти, молоді та спорту. Також за вагомий внесок у розвиток фізичної культури та спорту і до Дня фізичної культури грамоти отримали директор Городоцької ДЮСШ, вчителі фізкультури Лісоводської, Великолевацької, Кузьминської та Сатанівської шкіл, ветерани спорту та інші представники спортивного руху на Городоччині.
І традиційний прогноз погоди на завершення інформаційного випуску. У суботу, 21 вересня, температура становитиме плюс 9, плюс 12, невеликі опади. У неділю плюс 10, плюс 13, у наступні дні спостерігатиметься значне похолодання. У понеділок, 23 вересня, температура плюс 10, плюс 8, дощитиме. Це вся інформація, яку встигли підготувати для вас, шановні телеглядачі, кореспонденти Городоцького телерадіопрес-центру. А творча група програми «Городоччина» прощається з вами і до наступних зустрічей в ефірі. На все добре.